Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім про квітучу клумбу. Клумба – це місце, де можна вирощувати красиві квіти та дерева, рослини. Вона може бути маленькою або великою, але завжди виглядає чарівно. Ось декілька порад для дітей, які хочуть створити свою клумбу. Виберіть місце, оберіть сонячне місце у саду або на городі для вашої клумби. Рослини люблять сонце. На клумбі ви можете посадити квіти, кущі, дерева. Підготуйте ґрунт, розкопайте землю і додайте добрячу порцію добрив. Важливо, щоб рослини отримували корисні речовини з ґрунту. Розмістіть рослини на клумбі за вашим бажанням, дотримуйтесь вказівок щодо глибини і відстані між ними. Поливайте і доглядайте, не забувайте поливати ваші рослини, коли земля стане сухою. Вони також потребують любові та догляду. Додайте декор, зробіть вашу клумбу особливою, додавши камені, фігурки або маленьку доріжку. Це буде чудовий спосіб провести час на свіжому повітрі та пізнати багато нового про природу. Давайте вашій уяві вільний політ і створюйте найкрасивішу клумбу. Сьогодні ми з вами побудуємо квітучу клумбу. Для цього нам знадобиться три основи, парканчик, квіточки та цеглинки Лего.